Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео хочу поговорити з вами про імпульсивні покупки. Бо якщо ця коробка зараз у мене в руках, це означає, що нещодавно вони у мене трапилися. Я накупила книжок на гаражному розпродажі і хочу вам показати, що ж я там понабирала. І загалом поговорити про те, чи часто у мене трапляються такі імпульсивні книжкові покупки, чи вдається мені економити на різних розпродажах, чи це все просто якісь маркетингові ходи, на які я ведусь. Загалом будемо про таке всяке говорити і хвалитимося новими книжками. А від вас чекаю коментарі, чи ви купляєте книги на розпродажах, чи слідкуєте за всякими розпродажами видавництва, бо я таке полюбляю, вже забігаючи наперед скажу. Ну що ж, поїхали! Так, ну що, зараз будемо розпаковувати цю коробочку. На днях був гаражний розпродаж у лабораторії. Я насправді не часто купую саме в лабораторії книги останнім часом. Раніше купувала частіше. Але м- я, ну, насправді багато книжок ну, в цього видавництва, які я хочу прочитати. І ось на гаражному розпродажі я вирішила, що я куплю це все, щось чула від інших колег, блогерів, блогерок, щось давно вже хочу прочитати, як одну з цих книжок вам порозповідаю. І ось, ох, як я люблю скотчі. Зараз спробую відрізати.
Найуважніші глядачі та глядачки могли помітити деяку зміну у нас тут. <laughs> У мене з'явився новий мікрофон прямо під час запису цього відео, коли я боролася з цим скотчем, потім я вирішила дорозпаковувати це за кадром, переглянула відос і побачила, що мій мікрофон сказав до побачення, я вже достатньо з тобою побув, Наталя, піду я відпочивати. Тож, власне, з'явився у мене в такому швидкому порядку новий мікрофон, і вже буду розповідати вам нарешті про книги. Власне, без вас нічого не розпаковувала. Перша, яку я вийняла з коробочки, була ось ця. Я здогадуюся, що це за історія за її розміром. І е, я не прогадала. Так. О, тут у нас ще подаруночок виявився, закладиночка, клас. А, тож, «Магма». А, зовсім маленька книжка за форматом, за кількістю сторінок від ісландської письменниці. Це її дебютна історія, яка, в принципі, отримала багато схвальних відгуків від критиків, критикинь, читачів, читачок. І я в українському сегменті книжкового обговорення зустрічала багато хороших відгуків і насправді не зустрічала жодного негативного. Тож, власне, тому і захотіла прочитати цю книгу.
Знаю, що вона дуже болюча, бо в ній розповідається про аб'юзивні токсичні стосунки. Тут є історія двадцятилітньої дівчини, це фікшн книга, історія двадцятилітньої дівчини та її хлопця, який, знаєте, так переплутує межу між опікою і турботою, маніпулює її, потім ще сильніше маніпулює, потім обмежує. Все це переходить в психологічне насильство. І, власне, в цій книзі описується, що відчуває людина, яка знаходиться в таких токсичних стосунках. Дуже важлива тема, яка часто залишається за закритими дверима. Будемо читати. До речі, це ж оскільки гаражний розпродаж, то тут книги мали бути з різними пошкодженнями. А ця взагалі виглядає такою, я бачу, прямо новесенькою, як з полиці. Тож чудово. Поїхали далі. Так, мені дуже хочеться вірити, що цей мікрофон нормально налаштований, так що, якщо що, наперед вибачайте. Тут у нас у, книга, яку я хотіла довго, не знаю, давно я планувала її прочитати, чула від своїх знайомих хороші на неї відгуки. І ось, нарешті, тарарарам, Каста. Книга, яка здобула багато нагород, зокрема, там вона була найкращою книгою Goodreads, якщо я не помиляюся. Загалом, історія про, власне, класову нерівність, про касти, які існували, існують в нашому суспільстві, про несправедливий поділ людей то за расою, чи то за статтю, чи то за релігією, чи то за іншими їхніми приналежностями до якоїсь групи людей. Власне, тут авторка, наскільки я чула, у доволі зрозумілій, доступній формі розповідає про цю кастову систему, яка існує, порівнює кастову систему Америки, Індії, нацистської Німеччини, розповідає, чим вони насправді між собою переплітаються, яким чином ці, власне, проблему цю можна вирішити, робить припущення. І, власне, розповідає, як цей розподіл людей впливає не тільки на якісь, на якихось окремих людей чи окремі групи людей, а й на цілі нації. Книга має дуже закликати до роздумів, мотивувати до ще більшого дослідження цієї теми. І, до речі, Опра також внесла цю книгу в список тих, які варто прочитати усім. Тож, подивимося, я довго планувала прочитати цю книгу, і знову ж таки, просто, ну, новісінька вона виглядає. Взагалі, стара ціна чотириста гривень, я її придбала за двісті п'ятдесят, і ну, вона просто новесенька. Слухайте, дуже поки все мене тішить.
Так, і ще у нас тут є, як ви думаєте, скільки книжок? Одна, дві, три. Тут у нас ще дві книги. О, і я вже бачу, що вони пошкоджені. А! Так, це я заберу з кадру. Ах, так, почнімо, почнімо з цієї, яка найбільш пошкоджена з них. Ну, тут трішки, бачите, такий ніби видутий, здутий е, перед цієї книги. Е, цю книгу також я хотіла придбати. Я не знаю, скільки я про неї думала, що я хочу її прочитати. Е, не пригадую точно, е, мені здається, в якомусь інтерв'ю Емми Антонюк я почула вперше про цю книгу, потім я почала про неї читати, і мені вона здається дуже цікавою. Отож, «Розгадка геніальності. Як працює інженерія ідей». Ця книга, власне, розповідає про те, що maybe нам не потрібно вигадувати велосипед, а просто е, зрозуміти, в чому були геніальні ті чи інші ідеї. Можливо, нам потрібно зрозуміти, як взагалі працює ось цей феномен успішності ідеї, які є складові, які ми можемо повторювати, і як не перетнути оцю межу між сліпим копіюванням і просто е, брати за основу те, що працює. Тут і про письменництво розповідається, і про музику, і там виступи TED аналізуються. Тобто тут йде аналіз того, що було успішним, і розбираються на складові, чому це спрацювало. І також розповідається про тих, хто йшов за таким шляхом і досягав успіху. До прикладу, та ж сама Агата Крісті, як говорить нам анотація, йшла за схожим шляхом, беручи за основу те, що вже раніше у когось спрацювало. Не знаю, як саме буду читати у цій книзі. Ну що ж, я сподіваюся, що це не буде якась така книга про успішний успіх і не буде тут води, а буде справді те, от, про що я вам щойно розповіла. Мені здається, дуже цікава тематика, от розгадати цю геніальність, це прямо звучить дуже захоплююче. Ну, загалом, знаєте, це пошкодження цієї книги взагалі не критичне. Я її придбала, наче за двісті теж гривень, а так вона коштувала триста тридцять п'ять. Тобто, ну, я <laughs> пробачаю це пошкодження запросто. Що ж, і переходимо до останньої книжечки. А цю книгу я побачила у відео клятого раціоналіста. Він розповідав про неї як про ту, яку вони будуть брати на якийсь книжковий клуб. І це книга «Моє. Що кому належить і як на нас це впливає». Насправді тут в дуже широкому понятті розкривається розуміння права власності. На що ми маємо право? Починаючи з якихось таких дуже легких повсякденних речей, які стосуються там більшості людей, до прикладу, кому належить земля, на якій розташований ваш будинок, а кому повітря над ним, кому належить місця, оці простір поміж кріслами в літаку, вам чи вашому сусідові чи сусідці позаду, і переходячи до якихось таких більш масштабних речей та навіть зачіпаючи питання України. Тож, книга доволі, наскільки я зрозуміла, окрім якихось таких теоретичних розповідей про те, як це працює, як там світові компанії заробляють на привласненні чогось собі, знаючи ці всі аспекти, також тут є і практичні застосування цих всіх знань, описані у цій книзі. До речі, бачу, що тут поклали ось таку закладку від «Повернись живим». Думаю, що це нагадування нам всім задонатити сьогодні, якщо ви ще цього не робили. Ця книга на вигляд чудова, немає у неї, у неї ніяких таких прямо дефектів, які б мене турбували. Тож, взагалі, я вважаю, що моя закупівля на гаражному розпродажі пройшла дуже успішно. Пишіть мені у коментарях, чи зацікавила вас якась з цих книжок. Я перейду надалі до обговорення взагалі того, наскільки часто у мене відбуваються такі імпульсивні покупки, як я себе стримую від них і чи вдається мені економити на цьому всьому. Тож, якщо говорити про цей гаражний розпродаж, то тут справді книги, які я хотіла, які мені були цікаві, які я мала у своєму списку бажанок. Тож, це просто така була нагода нарешті придбати їх усі, і в мене на, ну, на цей момент була фінансова можливість їх придбати, і оскільки вони були деякі вдвічі дешевші, а я їх і так хотіла купувати, тож цей розпродаж пройшов вигідно для мене.
Я часто з ноткою підозри ставлюся до розпродажів, вони мене часто хвилюють, я думаю, а чи справді то розпродаж, чи може то просто маркетинговий хід, підняли наперед ціну, а потім її знизили, чи щось на кшталт цього. Я насправді не дуже часто ведуся на якісь розпродажі, і я люблю їх моніторити. Я дивлюсь, придивляюся, це мені подобається. Але от прямо, щоб я купляла, то таке відбувається не так і часто. Я думаю, що е, до цього я намагаюся підходити тверезо. Якщо я знаю, що ця книга перед тим, як я побачила її на розпродажі, була у моєму книж... списку бажанок, то тоді я можу її придбати на розпродажі. Якщо це книга, яку я от побачила на розпродажі і прямо захотіла в цей момент тільки через те, що вона там на сотні-дві дешевша, то тут же потрібно подумати, чи варто мені це робити. Я насправді не часто купую, навіть от як сьогодні я вам показала, там чотири книги поспіль я купила. Для мене це рідкість. Я не часто так купую багато книжок поспіль, тому і вирішила зняти це відео, поділитись з вами, зробити розпаковку, це теж не часто буває на моєму каналі. І сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні мене послухати, а мені цікаво буде почитати ваші думки з цього приводу, чи взагалі ви купуєте щось на розпродажах, як часто, яка у вас схема втримати себе від купівлі імпульсивних книжок, які, можливо, ви не будете читати. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Та, звісно, дуже вийшло таке емоційне відео <laughs> з цим мікрофоном, дуже невчасно він поламався, але нічого. Тепер у мене є ось такий новенький, і я так сподіваюся, що він не рипить на цьому відео. Подивлюся зараз.